Вітаю всіх на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд міжнародних подій за п'ятнадцяте січня. Залишилося чотири дні до інавгурації. Я записую цей лайвстрім шістнадцятого січня, я досі перебуваю в Києві. Учора була зустріч із підписниками в Дніпрі. У зал, розрахований на тридцять осіб, прийшло понад сто двадцять людей. Зустріч мені здалася дуже вдалою. Головна подія дня – угода про припинення вогню між Ізраїлем і сектором Гази, яка розставила все по своїх місцях. Ми всі вважали, що Трамп прийде і наведе порядок. Трамп прийшов, порядок навів. І тепер ми обговоримо цей самий новий світовий порядок.
Ізраїль та ХАМАС досягли усної угоди про припинення вогню та звільнення заручників. Однак офіційне підписання ще очікується. Угода передбачає трьохетапний процес – звільнення перших тридцяти трьох ізраїльських заручників в обмін на близько тисячі палестинських ув'язнених. Далі будуть проведені переговори щодо повної евакуації ізраїльських сил із сектора Гази. Очікується, що тимчасові переміщення розпочнуться в неділю разом із розширенням гуманітарної допомоги та можливим відновленням мирного життя для мешканців Гази. Сполучені Штати та Катар підтвердили досягнення угоди про припинення вогню між Ізраїлем та ХАМАС, що покладе край п'ятнадцятимісячній війні в Газі. Президент Байден заявив, що угоду було розроблено його адміністрацією, але основні умови будуть реалізовані наступним президентом Сполучених Штатів, пише Associated Press. Дональд Трамп повідомив про досягнення угоди між Ізраїлем та ХАМАС щодо звільнення заручників. За його словами, захоплені ізраїльтяни будуть звільнені найближчим часом, а Ізраїль у відповідь звільнить палестинських ув'язнених. Білий дім визнав, що угоду було досягнуто за сприяння команди Трампа.
Перше, що варто обговорити, це кому належить заслуга цієї угоди. Учора Байден дав інтерв'ю, виглядав дуже задоволеним, буквально сяяв, як новенька монета. Він заявив, що ця угода цілковито його заслуга, результат багаторічної та багатомісячної роботи його адміністрації. Коли журналіст запитав, чи не вважає він, що заслуга належить Трампу, Байден, уже відходячи, обернувся, зробив криву посмішку, так званий смерк, і сказав: «Ви жартуєте». Він щиро вірить у це. Проте, крім нього, в це не вірить ніхто. Очевидно, що ця угода – заслуга Трампа, і мушу сказати, що це, на жаль, так. Раніше я утримувався від коментарів щодо зовнішньої політики Трампа, бо вважаю, що судити потрібно не за словами, а за справами. Тепер у нас є справи. Як вам відомо, я утримався від коментарів подій в Ізраїлі приблизно півроку тому, тому що мені сказали, що я нічого не розумію в ситуації в Ізраїлі, і я справді вважав, що є спеціалісти, які розуміються краще за мене, але зараз, ознайомившись із параметрами цієї угоди, сталося саме те, що я прогнозував.
Ізраїль повністю програв, ХАМАС повністю виграв. Навіть не можна сказати, що сторони зіграли в нічию. І щоб не залишалося сумнівів, палестинці в Сполучених Штатах, Європі, а також у Газі танцюють від радості. Жодних сумнівів у нас із вами не повинно залишатися. Хто програв, а хто виграв у цій п'ятнадцятимісячній війні, я не буду вдавати, що Байден змушував Нетаньягу прийняти ці умови, і Трамп тут ні до чого. Ні, це угода Трампа. Нетаньягу міг би протриматися ще п'ять днів і не підписувати угоду, якби Трамп цього не вимагав. Це угода Трампа, але її параметри до кінця невідомі, що саме по собі дивно. Було оголошено, що внаслідок першого обміну, тобто на першому етапі, буде звільнено тридцять три заручники. Водночас немає інформації про те, скільки з них живі. Взагалі немає чіткого доказу життя, так званого proof of life, але оголошено, що буде звільнено тридцять три заручники, чоловіки старші п'ятдесяти років, жінки та немовлята, не діти, а саме немовлята. Знову ж таки, незрозуміло, в якому вони стані, живі чи мертві, і навіть якщо живі, незрозуміло, в якому фізичному стані вони перебувають. Півтора року, п'ятнадцять місяців, у жахливих умовах, коли життя постійно висить на волосині, у відповідь на їхнє звільнення буде видано невідому кількість сотень терористів. Зверніть увагу, що кількість не вказана. Ізраїль погодився повністю вивести свої війська, жодного контролю над Газою в нього більше немає і не буде. Це саме те, про що я, не розуміючись на ізраїльських справах, питав у спеціалістів. Який план? План виявився дуже простим – прийти і програти цю війну. Я не кажу, що вся ця глобальна війна була марною. Безумовно, дії Ізраїлю на півночі були феноменальним успіхом, так само, як і операції в Сирії. Ні, не все так погано, але конкретно в секторі Газа Ізраїль програв і створив умови, за яких найближчим часом усе це з високою ймовірністю повториться. Успіх Хамасу був приголомшливим. Щодо заяв Хамасу, що було вбито сорок сім тисяч людей, у цю цифру я не вірю, її потрібно ділити на чотири, але знову ж таки жодних доказів немає, лише слова, бо ми знаємо, як вони брешуть. Те, що було вбито кілька тисяч, можливо, десятки тисяч мирних жителів, Хамас тільки радує, це взагалі ні про що. Те, що було вбито кілька десятків тисяч терористів, також ні про що. Це говорить нам про висновки з наступної статті. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Сполучені Штати попередили, що ХАМАС відновив чисельність своїх бойовиків у секторі Гази, замінивши майже всіх, хто загинув під час військових дій. Держсекретар Ентоні Блінкен заявив, що така динаміка створює умови для тривалого конфлікту, якщо не будуть вжиті заходи для запобігання відновленню бойовиків, пише The Telegraph.
Зараз вся колишня адміністрація почала говорити дивовижні речі. Тобто ХАМАС повністю відновив кількість своїх бійців, і вся ця війна виявилася марною. Уся ця війна не мала сенсу. Ізраїль виходить із сектора Газа, як і очікувалося. У результаті ви отримуєте кількасот тисяч молодих людей, яким зараз тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, і які через п'ять-сім років стануть вісімнадцятирічними юнаками, що пережили цю війну. Вони пам'ятають, як спали на матрацах, як ховалися від бомбардувань і з ще більшою ненавистю прагнутимуть знищувати євреїв. Цій гідрі відрубали одну голову, і на її місці виросли дві нові. Усі ці п'ятнадцять місяців я ставив ізраїльським експертам питання: який у вас план? Відповідь була: Любарський, ти нічого не розумієш, план є, просто схід – справа тонка. Тепер ми зрозуміли цей план. Зайти, розбомбити половину інфраструктури і вийти. Зараз усе світове співтовариство допомагатиме відновлювати Газу. Звісно, у результаті цієї допомоги туди зайдуть мільярди доларів. Думаю, добра третина, якщо не половина цих коштів, буде спрямована до Хамасу, який повністю відновить свій військовий потенціал. Ось як Ізраїль зіграв у цю криваву гру. Ізраїль програв битву в Газі, наголошую, не всю війну, а саме битву в Газі, бо у нього не було навіть найменшого плану, що там робити. Не були поставлені реальні досяжні цілі, мета – повне знищення Хамасу – так і не була досягнута. Хамас зараз сильніший і краще організований, ніж був. Тепер я хочу перейти до подій в Україні. Якщо Хамас зміг домогтися від Трампа, і не варто себе обманювати, Байден тут ні до чого, таких умов угоди, то Путіну, напевно, буде дуже соромно отримати щось менше. Те, що сталося зараз, є суттєвою подією, передвісником того, що найімовірніше станеться з Україною. Було б дивно, якби Ізраїль, який мав усі шанси на перемогу, залишили на призволяще, а Україну, у якої наразі шансів значно менше, не злили б. Зрештою, разом із палестинськими терористами Путін, Пєсков, Лавров і вся ця команда теж радіють і святкують, вони вже впевнені, або їм так здається, чим закінчиться війна в Україні. Ось це Трамп прийде, порядок наведе. Я запрошую моїх опонентів, ви їх усіх знаєте поіменно, на дебати. Я люблю дебати, ви це знаєте. Дебати про роль Трампа в угоді щодо Гази, наскільки це допомогло Ізраїлю. Любарський стверджує, що це поразка Ізраїлю. Мої опоненти, прихильники Трампа, заявляють, що це його величезна перемога. Ось цікаво, хто з них погодиться на ці дебати.
Високопосадовці адміністрації Дональда Трампа заявили виданню Reuters, що їхня стратегія мирного врегулювання конфлікту в Україні передбачає замороження війни по поточній лінії розмежування та виключення питання про членство України в НАТО на найближче майбутнє. Також обговорюється можливість надання Україні гарантій безпеки через створення демілітаризованої зони, яку патрулюватимуть європейські війська. Цей підхід підкреслює прагнення команди Трампа досягти компромісу. Видання Bloomberg пише, що Росія наполягатиме на нейтральному статусі України з обмеженою армією та відмовою від вступу до НАТО, а також на закріпленні нейтральності в Конституції країни. Кремль вимагає заборонити розміщення іноземних військ і озброєння на території України, обмежити чисельність армії до вісімдесяти п'яти тисяч осіб та триста сорока двох танків, а дальність українських ракет – до сорока кілометрів. Путін також наполягає на збереженні контролю над Кримом і окупованими територіями Донбасу, залишаючи простір для переговорів щодо територіальних обмінів. Володимир Зеленський перед зустріччю з Дональдом Трампом заявив, що ключовими гарантіями безпеки для України є вступ до НАТО та ЄС, значна військова допомога та можливе розміщення іноземних контингентів на території країни. Він наголосив, що Україна прагне справедливого миру та впевненості у тому, що Росія не відновить агресію. Також Зеленський зазначив, що підтримка сильної армії та отримання значних пакетів озброєння залишаються стратегічно важливими для безпеки України.
Я змушений обговорювати чутки, адже чіткої позиції Трампа щодо України не існує. Підкреслюю, що це лише чутки, але досить правдоподібні, які свідчать. Путін сформулював свою позицію. Він хоче вісімдесят п'ять тисяч у складі армії, а зараз в Україні близько одного мільйона військових, тобто це п'ятнадцятикратне скорочення, триста сорок п'ять танків і ракети з дальністю не більше сорока кілометрів. Усе це раніше було викладено, нічого нового. Путін вражає своєю сталістю у вимогах, згідно зі Стамбульським протоколом. Путін каже, ви ж погоджувалися на це, продовжуйте погоджуватися. Тобто, якщо Путін, коли програвав і був на межі, ледве отримав це в Стамбулі, то чому ж, маючи впевненість, принаймні він так вважає, тепер має погоджуватися на менше? Особливо з огляду на те, що цей дивак у капцях, маю на увазі колективний Захід, фактично дав йому карт-бланш. Це було б ляпасом для Путіна, якби він погодився на щось менше. Звернімо увагу, що і в Газі, і в Україні пропонується не мирний договір, а припинення вогню, ceasefire, і цього достатньо для Трампа, якщо це справді мета адміністрації Трампа, як стверджують наведені джерела.
Тоді це абсолютно очевидна поразка України і перемога Путіна. Путін отримає все, чого хотів. У статті також не зазначено і всі сором'язливо обходять тему, а як щодо заручників, вони живі чи мертві? Є підтвердження їхнього життя? Ніхто не повідомляє. А скільки саме сотень тих невказаних терористів обміняють? Три з половиною чи п'ятнадцять, двадцять, сорок? Незрозуміло. Так само не уточнено, що буде із санкціями. Невже ви думаєте, що після всього підписання цього припинення вогню Європа й надалі мріятиме про дешеву російську нафту та газ, але водночас накладатиме суворі санкції? Звісно, що ні. А як щодо трьохсот мільярдів доларів, які заморожено, напевно, їх доведеться віддати? Отже, не лишається сумнівів, якщо на умовах, про які йдеться, буде укладено мир або перемир'я, тобто ceasefire, то це безумовна поразка України. Можна поміркувати вголос, що це означатиме для уряду Зеленського. Ви справді вірите, що мільйон військових, із яких добра половина ветерани, які пройшли нуль, а багато хто морально та фізично скалічений, скажуть: воювали, воювали і вийшла дурниця. Ну гаразд, розходимося. Ви серйозно? Я от учора бачив багатьох із них на зустрічі. Позавчора я їздив машиною десь під Покровськом. Думаєте, вони просто проковтнуть це і підуть додому, мовляв, не пощастило? Ні, панове. Цього не буде. Я не до кінця розумію, чи усвідомлює це команда Трампа. В Україні існує громадянське суспільство, воно чудово мобілізоване, в прямому розумінні цього слова, вміє домовлятися між собою та керувати дронами. Невже ви гадаєте, що ці сотні й тисячі операторів дронів не знають, як упоратися з дроном у Києві? Там що, інше небо? Ні, панове. І оцей мир, якого дуже хочуть люди, які втомилися від війни, а найчастіше втомилися від війни ті, хто далі від фронту, його в тому вигляді, що малює Трамп, не буде в Україні. Так, в Ізраїлі це якось проковтнули, але в Україні не вийде. І думаю, Трампу треба це зрозуміти. Треба зрозуміти, що існує третя сила – українське громадянське суспільство. Воно суттєво відрізняється від української патріотичної вати. Так, є й така категорія, їхній президент Володимир Зеленський. Вони ненавидять російськомовних, для них я трампіст і подразник. Для них будь-яка людина, що питає, чому ти не на війні, ну, хамить. Спитати про це не можна – це вата. Така вата погодиться на будь-який мир, їм аби тихо. Але є громадянське суспільство, більшість, яка пішла воювати, багато хто скалічений чи загинув. Ті, хто вижив, виносили на руках своїх побратимів, поранених або мертвих. І вони, боюсь, скажуть своє вагоме слово, як сказали його двадцять четвертого, двадцять п'ятого лютого. На них ніхто не розраховував, але саме завдяки їм Україна не окупована. Отже, вони змінять плани Трампа, я глибоко в цьому переконаний. І це підсумок моєї поїздки в Україну.
Марк Рубіо, призначений Дональдом Трампом на посаду держсекретаря, заявив виданню Reuters, що для завершення війни обидві сторони мають піти на поступки. За його словами, Росія не зможе захопити всю Україну, проте й Україна навряд чи зможе цілком витіснити російські війська. Він підкреслив, що мета Путіна може полягати в тому, щоб нав'язати Україні нейтральний статус, відновити сили та, можливо, повернутися до війни за кілька років. Також він відзначив необхідність рішучої дипломатії для досягнення миру.
Тож це важливий конфлікт. Я думаю, що офіційна позиція Сполучених Штатів має бути такою, що ця війна повинна закінчитися, і постає питання, яку роль ми можемо зіграти. І я думаю, що перший крок – це зробити це абсолютно ясним. Одна з відмінностей адміністрації Байдена протягом цього процесу полягає в тому, що вони ніколи не окреслювали чітко, яка кінцева мета конфлікту, що саме ми фінансували, на що саме ми витрачали гроші. І часто це звучало як стільки, скільки потрібно, і як довго, скільки потрібно, що не є реалістичною чи розсудливою позицією. Правда в тому, що в цьому конфлікті немає жодного шансу, що Росія захопить всю Україну. Українці надто хоробрі і борються занадто завзято, а країна занадто велика. Це не станеться. Також нереально вважати, що якось нація розміром з Україну, незалежно від того, наскільки некомпетентною є Російська Федерація і скільки збитків вона зазнала внаслідок цього вторгнення, немає способу, щоб Україна також змогла відкинути цих людей назад туди, де вони були. Я нещодавно бачив цитату, і е, шкода, що не можу сказати, кому вона належить, але ця цитата, на мій погляд, була дуже мудрою. Вони сказали, що проблема, з якою стикається Україна, полягає не в тому, що у них закінчуються гроші, а в тому, що у них закінчуються українці. Є різниця в розмірі, яка має значення.
Оця цитата чітко формулює повне нерозуміння адміністрацією Трампа того, що відбувається. Тут вони абсолютно некомпетентні. Логіка їхня зрозуміла. Росія не може захопити всю Україну, Україна хоробро воює. Зрозуміло, що Україна не зможе вибити всіх росіян за поребрик, бо Росія надто велика і сильна. Тож навіщо тягнути кота за хвіст? Давайте домовлятися, бо світу потрібен мир. Отака зрозуміла, але некомпетентна позиція Марка Рубіо. І до всього цього додаються недолуга риторика та некомпетентність уряду Зеленського під час війни. Звідси на Заході роблять висновок, що в Україні закінчуються люди. Усе це не так. Щоб побачити справжню картину, слід приїхати сюди, поспілкуватися з військовим командуванням, з офіцерським складом, побувати на місцях. У мене склалася чітка картина. Я глибоко переконаний, не знаю, як у Газі, хай вирішують місцеві експерти, а ось щодо України все ясно. Ота угода про вісімдесят п'ять тисяч у війську і ракети не далі сорока кілометрів – це лише передмова, перепочинок перед наступною війною. Трамп зможе заморозити все, можливо, на чотири роки, так зможе. Але для українців це ні про що. Бо щойно це перемир'я стане фактом, якщо стане, обидві сторони, і Україна, і Росія, одразу готуватимуться до наступної війни.
Росія точно готуватиметься. Україна у велике питання, бо вона якимось дивом не готувалася до війни до двадцять четвертого лютого, не готувалася належно навіть після початку війни, і не здивуюся, що після умовного перемир'я теж не готуватиметься. Але Росія точно готуватиметься. Тому все, що ми чуємо, це логічні, проте некомпетентні заяви. Україна може витіснити Російську Федерацію хоча б до лінії вторгнення двадцять другого року, сил і засобів для цього вистачить, та бракує належного військово-політичного керівництва, тут якраз і потрібна допомога Сполучених Штатів.
Джон Редкліф, номінований на посаду директора Ц Р У, заявив, що війна між Росією та Україною підвищує ризик втягнення Сполучених Штатів у конфлікт із ядерною державою. Він назвав Китай, Іран, Північну Корею і транснаціональні злочинні організації головними загрозами національній безпеці, а також відзначив важливість технологій, зокрема штучного інтелекту, для майбутньої геополітичної стабільності. Редкліф пообіцяв захищати американський народ і інтереси Сполучених Штатів в умовах найскладніших викликів безпеці.
І ось знову з'являється ще один політичний експерт, майбутній директор Центрального розвідувального управління, і така сама позиція, як і в Байдена. Ескалація, мовляв, ми не можемо сильно дратувати Росію, бо вона ядерна держава і може піти на ядерну ескалацію. Усе та ж риторика, усе ті ж особи, попри те, що обставини сильно змінилися. Якщо я був би Путіним, Лавровим чи Пєсковим, то, напевно, потирав би руки і казав «усе в капелюсі». Залишилося трохи дотиснути до адмінкордонів Луганської і Донецької областей, а потім так чи інакше сісти за стіл переговорів і не погоджуватися на менше, ніж оті вісімдесят п'ять тисяч війська, триста сорок п'ять танків тощо. А далі можна торгуватися. Харківську область сюди, Харківську туди, в обмін на Курськ. Усе це зрозуміло, це підрихтують. Ось що готує президент Трамп для України. У нього не було ані найменшого уявлення, що з цим робити далі, і, підкреслюю, досі немає, бо вони не розуміють, що існує ще один чинник – українське громадянське суспільство. У нього немає головного представника, але воно є серйозною силою в Україні.
Обговорення заяв Дональда Трампа про можливе силове захоплення Гренландії викликало дискусії в Китаї щодо перспектив дій стосовно Тайваню. На китайських соцплатформах дехто припустив, що Сполучені Штати створюють прецедент для перегляду міжнародних кордонів. Це могло б підштовхнути Пекін до активних дій і ставить під сумнів роль Сполучених Штатів як гаранта світового порядку та непорушності міжнародних кордонів, що підриває їхню традиційну позицію на глобальній арені, пише Reuters. Дональд Трамп, готуючись до свого другого президентського терміну, просуває ідею силового контролю над такими територіями, як Гренландія та Панамський канал, що викликає порівняння з підходом Володимира Путіна до сусідів.
Подібно до Путіна, Трамп дотримується націоналістичної ідеології, відкидає демократичні обмеження і вважає, що великі держави мають домінувати у своїх регіонах впливу. Хоча поки що не видно ознак готовності Трампа до військового втручання, його риторика і методи тиску нагадують підходи Кремля, спрямовані на примушення до підкорення, пише Bloomberg. Згідно з опитуванням ю ес ей Today, понад половина американців вважають ідею Дональда Трампа щодо придбання Гренландії поганою, а двадцять дев'ять відсотків – нереалістичною. Трамп стверджує, що Гренландія потрібна Сполученим Штатам для національної безпеки через її стратегічне розташування і природні ресурси, попри відмову Данії та Гренландії. Дехто з експертів прогнозує, що реалізація такої ініціативи може призвести до посилення військової присутності Сполучених Штатів в Арктиці і ескалації з Росією.
І справді було б дивно припустити, що якби Трамп шляхом політичного тиску і загроз анексії приєднав, мені подобається цей термін, повернув до рідної гавані Гренландію, Китай не зміг би повернути до рідної гавані Тайвань. Погодьтеся, це виглядало б украй дивно. Ще дивніше уявити, як Трамп, що повернув до рідної гавані Гренландію, розповідає Путіну, що той не може повертати до рідної гавані Крим і Донбас. Це просто абсурд, панове. Усе це набагато серйозніше, ніж я думав, коли голосував за Трампа. У мене були значно вищі сподівання. Я ще не повністю поставив хрест на Трампові, але з того, що ми дізналися за останній тиждень, коли пріоритетом несподівано стало не знищення російської агресії у світі, а повернення Гренландії і Панамського каналу, події набувають набагато більш химерного вигляду, ніж я розраховував.
Доходність державних облігацій у Сполучених Штатах, Німеччині та Великій Британії зросла, що відображає занепокоєння щодо інфляції і можливого підвищення ставок. Останній звіт про зайнятість у Сполучених Штатах показав потужне зростання робочих місць, що посилює тиск на ринок і очікування жорсткішої грошової політики. Водночас стейблкоїни втрачають актуальність, адже великі фінансові інститути пропонують прозоріші і надійніші альтернативи.
Це справді дуже цікава новина. Трамп чітко дає зрозуміти, що він дерегулюватиме ринок, створюватиме вигідні умови для бізнесу, і до Америки потечуть потоки сотень мільярдів інвестицій. Учора на зустрічі мені казали, що Україну врятують міжнародні інвестиції. Мовляв, хтось махне чарівною паличкою і включиться умовний пронсбойт міжнародних інвестицій. Ні, панове, аби хтось кудись інвестував, потрібно створити умови, за яких ці інвестиції принесуть очікуваний прибуток. В Америці Трамп такі умови створив, і кількість робочих місць, яку прогнозували на рівні приблизно ста шістдесяти тисяч, зрештою перевищила двісті сімдесят тисяч, тобто показник виявився значно вищим за очікування.
В Америці одна з найміцніших економік у світі, якщо порівнювати з Європою або навіть Китаєм. Це спадок Трампа з його попередньої каденції. Що зробив Байден? Він не скасував Трампове зниження податків, а просто надрукував багато грошей, що призводить і до зростання економіки, і до інфляції одночасно. Інфляція має стимулювальний ефект для економіки, як ми розуміємо. Тож Трамп, як то кажуть англійською, та педал до металу, тобто педаль газу до межі, створює робочі місця, а світ очікує нового витка інфляції. Бо Трамп, на відміну від Рейгана, не є фінансовим консерватором, і йому байдуже, скільки надрукують грошей і скільки візьмуть у борг. Думаю, що до кінця наступної каденції Трампа державний борг Америки перевищить сорок трильйонів, зараз це приблизно тридцять п'ять, тобто зросте ще на п'ять трильйонів, якщо не з'явиться якийсь чорний лебідь, де межа, мабуть, десь біля вісімдесяти трильйонів у нинішніх цінах, де все почне тріщати по швах, тобто в Трампа ще купа простору, аби позичати і друкувати гроші. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.